Головний диспетчер Дніпра. Подача в штрафний майданчик. І там пригає Юрій Максимов перший біля м'яча і посилає перший м'яч у ворота київських динамівців. Ну що, ви бачили, блискуче зіграв півзахисник дніпропетровської команди. Вище за всіх випригнув у штрафному майданчику і технічно послав м'яч. З першого разу м'яч потрапив у когось з захисників і повторним ударом Юрій Максимов уже ногою посилає м'яч у ворота київських динамівців. Це таке, мабуть, Андрій Полунін, він технічний гравець і красивий удар, але сантиметр пройшов.
Жорсткого характеру от набувають двобої, коли борються.
Ви бачите, як розігрався, вибач, Олексію, розігрався Андрій Євген Похлібаєв, вибачте, ну слалом такий зробив. Метрів тридцять з м'ячем пройшов, обігравши трьох гравців київської команди поспіль. Але, мабуть, уже й сил не вистачає у футболістів, щоб такі робити рейди у штрафний майданчик гостей. Ну що ж, багато віддали сил, багато віддали сил гравці обох команд, безперечно, у цьому матчі. Дуже висока, велика ціна. Два очка, два очка, які відділяють Дніпро від київського «Динамо». І Дніпро близький до того, щоб зрівнятися з київськими динамівцями в чемпіонаті України. Подивимось, зараз кутовий дніпропетровці подають. Андрій Полунін з правого флангу це зробить. Подача низом.
Мороз відпасовує м'яч на знов на Андрія Полуніна. Знов подача верхом уже. І, ну, удар! Геннадій Мороз потрапляє м'ячем прямо у Ігоря Кутепова. Ну що ж, блискучий зараз Ігор Кутепов вибрав позицію. Він вийшов на перехват і відбиває м'яча за межі поля. Знов кутовий.
А цей спалах активності дніпропетровців дуже небезпечний для динамівців Києва, оскільки шість хвилин, п'ять з половиною до закінчення матчу, один нуль попереду господарі, виконали кутовий. Динамівцям, можливо, тут треба б зіграти і на відбій, для того, щоб розрядити ось таку напругу у своєму штрафному майданчику. Ось Ігор Кутепов, не затримуючи гри, точно зіграв на Сергія Реброва. Ну, того точним пас не вийшов. І знову дніпропетровці в атаці. Ну, навіть дивуємося, звідки сил стільки у футболістів. Уже вісімдесят, навіть вісімдесят п'ять хвилин, високий темп, постійно діють на високих швидкостях гравці обох команд.
Це Олександр Захаров зараз лівий.
Рахувати, окрім очок, якщо буде пором, однакова кількість і у «Динамо», і у Дніпра, доведеться рахувати різницю, кількість перемог обох команд, різницю м'ячів, забиті голи. Ну що ж, давайте привітаємо Дніпропетровський Дніпро.
І ось лунає.
Він виграв сьогодні у київського «Динамо» у дуже принциповому, напруженому, безкомпромісному поєдинку і заслужив на оплески.